В Одесі на перетині вулиці Коблевської і Дворянської сталася дорожня транспортна пригода за участю трьох іномарок. У результаті порушення правил дорожнього руху зіткнулися дві машини. Від удару автомобіль Lexus у убік на іншу машину. На щастя, минулося без людських жертв. Їхала по Дворянській в сторону садової. Остановилася перед перекрестком, тому що проїжджала справа наліво, проїжджала машина. Ну, звісно, повернула направо, побачила, що вона проїжджає та становилася перед. В эту секунду я услышала, что меня ударила машина какая-то и протянула за собой вот фактически в эту сторону. Я увидела, что это ну, перевернулась машина. За словами свідків ДТП, водієм перекинутої машини була жінка, яка чомусь була відсутня на місці пригоди. Они одинаково гнали. Да, вот, э, вот этот, да, вот. да. И вот этот, который стоит, тоже гнал на большой скорости. Я еще удивилась. Я сама медработник и думаю, ну хотя бы сбавили чуть немножко скорость на перекрестке. Не сбавили. Тот не успел проскочить, хотя этот идет по центральной. Казалось бы, это должен уступить. Нет. И он не успел проскочить. Я тут как дал